Водичку поставимо. О, білий є. Вчора був рижик, не було білого. Сьогодні є білий, не було, нема рижика. І черепашка є. І мамки ще нема. Треба шукати йти. Так, зараз кашки їм насипати. Черепашка, ти теж хоч кашки бери їж. Боже, білий, який ти весь замурзаний. Гайда, їжте. Є вже кошенятко наше. Кс-кс-кс. Ой, рижик наш є. Ні, це другий рижик. Це якийсь новий рижик появився. Рижик, ти чий такий красивий? Де будеш їсти, все, йди.